Отже, друзі, радий вас всіх бачити. Зараз ми трошечки відійдемо від теми лідерства, хочемо трошечки вас якось розвантажити перед наступною ще темою. Зараз у вас буде невеликий практичний урок, практика аргументації. Для вас її проведуть Пунько Марія Сергіївна, це одна з співзасновниць Key Generation, та Давиденко Анастасія, засновниця дебатно-дискусійного клубу «Apologetica». От, прошу, даю їм слово. Дякую.
А, так, дуже дякуємо вам. Я зараз передам пані Анастасії мікрофон на кілька хвилин, вона представить свій дебатно-дискусійний клуб. А її клуб є нашим партнером проєкту для того, щоб ми всі могли з вами грати в дебати, практикуватися, тому що, як ви пам'ятаєте з тренінгу, який я вам проводила, той, хто грає в дебати, той, хто вміє формулювати аргументи і переконувати, той буде правити цим світом. Тому зараз я передаю їй слово і далі будемо вже проводити тренінг.
А, дякую, доброго дня. А, дякую організаторам за можливість бути тут. Мене звати Анастасія Давиденко. А, справді, я засновниця такого великого проекту, як дебатно-дискусійний клуб «Apologetica». Це проект для ініціативної молоді, для молодих людей, які бажають розвиватися. Основна його мета – це здобути практичні навички ораторського виступу, а, бути впевненим по життю, бути впевненим в а, публічних виступах і взагалі бути успішним в цьому житті. Чи буде моя розповідь про лідерство? Так. Чи буде моя розповідь про молодь? Так. І чи буде моя молодь про, е, <laughs> моя розповідь про те, як бути успішним, як розвивати свої навички? Звичайно, так. А насправді дебатний клуб «Apologetica» – це також проект, який розвивався з нічого, який розвивався з ідеї. І, як ви можете бачити на наших соціальних сторінках, проект, який вже залучив більше трьохсот людей до ну, до, до своїх заходів і розвивається постійно. Мені дуже приємно бути тут. Я дуже рада, що маю можливість представити себе, представити цей проект. Насправді, запрошую вас взяти в ньому участь. Це не тільки можливість просто провести круто час, познайомитися, здобувати якісь знання, це й можливість комунікувати з дійсно людьми, які вже мають певний досвід у публічних виступах, які є бізнес-тренерами, які є консультантами топових менеджерів, які є дійсно людьми, які експерти в своїй сфері. Насправді, проект відносно молодий, розвивався він взагалі як проста ідея, не маючи ніякого фінансування, не маючи ніякої підтримки з певних політичних партій, можливо, якихось громадських організацій. Це проект, який виник як ідея об'єднати молодь, яка готова творити, яка готова розвиватися. І все ж таки хочу ще раз подякувати організаторам за можливість бути тут і провести для вас невеличкий тренінг разом з Марією. Дякую.
Аплодуємо, аплодуємо. А можете, будь ласка, переключити? Ні. Назад. О, так. Ми з вами зараз проведемо невеличку таку практику з аргументації. Ви можете побачити її правила тут на екрані. Ми вас поділимо на такі дві команди. Одні будуть мати ментором мене, інші будуть мати ментором пані Анастасію. І мета цього а, тренінгу спрямована на те, щоб ви навчилися формулювати аргументи, швидко їх знаходити, надавати їм пріоритет, тобто, щоб ви відразу ставили найсильніші аргументи, потім вже слабкіші. І навчилися домовлятися і формувати спільний командний виступ. На жаль, у нас сталася така ситуація, що е, наш спікер з Індії, він може лише на конкретний час. І нам доводиться як організаторам підлаштовуватись. Тому ми розіб'ємо цей тренінг на дві частини. Зараз я вам скажу, що робити, а потім після лекції, яка у нас рівно о п'ятнадцятій тридцять починається, ми продовжимо наш тренінг вже з ваших виступів. Тому зараз, скільки нас людей буде брати участь, ручки підіймайте. Раз, так, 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 так. Давайте всі підіймайте, ніхто ж вас не покусає. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Окей, а, десь тридцять людей. Тому дивіться, ви зараз підходите до мене і тягнете номерок. Якщо ви витягуєте номерок більше, ніж тридцять, перетягуйте, тому що тут сорок дві записочки, ну я думала, нас буде трохи більше. А, і якщо ви витягнули номерок до п'ятнадцяти, ви йдете до мене, ви, я буду вашим ментором. Якщо номерок вище п'ятнадцяти, то тоді вашим ментором буде пані Анастасія. Тому давайте, давайте, чого сидимо, підходимо.
Ну, насправді це
Думаєте? Давайте. Просто дивіться, якщо ви витягнули більше, ніж тридцять, то тоді перетягуйте.
Тридцять дев'ять.
тридцять дев'ять.
окей.
Тридцять один.
Вісім.
двадцять чотири до Анастасії, так. шість до мене, окей.
Я це назад покладу.
Ви ще витягньте, і ми ще подивимося з пані Анастасією, скільки там людей вийде. Нічого, йдіть до пані Анастасії. Там вже попадали ті номерки. А я так старалась, писала.
Окей, коробочка.
Коробочка все в домі вивернула, щоб знайти якісь коробочки для вас, тому ось вони. Так.
Ті, хто з пані Анастасією, вона вас проведе в іншу кімнату, там є пуфіки. І так, так.
Скільки тут?
Тут двадцять, тут два.
Просто розподілити, щоб було порівну.
Да, поділи, щоб було порівну рандомно.
Так, сюди не треба було.
Сюди не треба.
Давайте.
Ні, сюди не треба. Добре, ті, хто у мене, лишаються тут. Ті, хто з пані Анастасією, йдуть в сусідню ту кімнату, вона вас проведе. А, а ну, витягніть, беріть вісім, лишайтесь, лишайтесь зі мною.
У кого парні йдуть зі мною, у кого парні числа ви
Давайте.
Сюди не парне.
Це тридцять вісім.
Ні, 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 чекайте, чекайте. А, вище п'ятнадцяти лишаються.
Так.
У ті, у кого вище п'ятнадцяти, я переплутала, але вже пізно. Як ті, у кого вище п'ятнадцяти, то хай йдуть до вас, а ті, у кого менше п'ятнадцяти, то хай йдуть до мене. Добре? Добре. Тоді йдіть.
Числом поділилися, як на презентації.
Добре, тоді біжіть, ідіть. Давайте. Ті, хто з пані Анастасією, ті, у кого вище п'ятнадцяти номерок.
Це перетягувати, да? тридцять вісім, тридцять два, сорок.
Да, це перетягніть.
Я вибачаюсь, я зайвий взяв випадково.
вісімнадцять, ви з пані Анастасією. Так, мої тут. Чудово.
Можна я ще потягну?
Да, звісно. Скільки моїх людей? Будьте по...
Більше п'ятнадцяти.
А ну чекайте, чекайте, чекайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Ви також? чотирнадцять, п'ятнадцять. А, і ще хтось один має бути зі мною. Ще якогось одного.
А якщо в мене сімнадцять?
Ви все одно зі мною, я вас вітаю. <laughs> Тому що система дала збій, мало бути трошки більше людей, тому номерків трошки більше. Так, ну можете скинути це все сюди, я зараз піду у пані Анастасії заберу одну людину. <laughs> А поки, так, вставайте в рядочок. Вставайте в рядочок. Давайте. Перший, друга, перший, другий, пер, перший, другий, перший, другий, перший, другий, перший, другий, перший. Хто перший? Ви команда уряду. Ідіть ось. А, можете взяти собі, в принципі, стільчики, якщо хочете, чи якось, щоб комфортніше вам було, бо вам ще треба буде працювати. Ті, хто другий, це команда опозиції. Хто буде сперечатися з резолюцією?
Блін, а що по гендерній рівності?
А скільки вас? Ану, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А що так багато опозиції? <laughs> Ваня, ти перший був.
Я завжди перший.
Окей, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Окей. Супер. Тому ми будемо з вами... Да, ви можете поки це не знімати.
А ми з вами будемо це грати в таку практику аргументації. А перше, що я вам дам, це двадцять хвилин. двадцять хвилин у вас буде на те, щоб накидати, придумати собі. Ми вам всім давали блокнотики, ми вам всім давали ручки. Щоб придумати командою якнайбільше аргументів у вас на підтримку резолюції, у вас проти цієї резолюції. І це, по суті, те, що ми встигнемо зробити до лекції. Вам ще ці аргументи, крім того, що треба придумати, їх ще треба пріоритизувати. Що це означає? Завжди в дебатах найсильніші аргументи кидаються відразу. А вже слабші аргументи, ну щось таке, які легко оспорити, вони йдуть в кінець. Тому вам треба за двадцять хвилин е, ось таке зробити. Зрозуміло, чи є якісь питання?
А можна питання, яку тему?
А я вам щас скажу.
И в конце завершающий аргумент, как вот вы.
А в кінці, тобто, дивіться, ви зараз ось е, зробите ці аргументи, а потім ви будете їх представляти командою. Тобто зараз ми будемо грати не в дебати, бо нас багато. Ми будемо тренуватися, щоб кожен вмів домовлятися і міг е, грамотно будувати свою промову. У вас буде аргументи, мінімальна